100 найбільших відкриттів.
In the 1930s, German biologist Hans Krebs, the son of a Jewish physician, was forced to flee Nazi Germany.
У 30-х роках німецький біолог Ганс Кребс, син єврейського лікаря, був змушений втекти з фашистської Німеччини.
By 1937, he was doing research at the University of Cambridge in England, determined to unravel the mystery of essential
До 1937 року він займався дослідами у Кембриджському університеті в Англії, прагнучи розгадати загадку найважливішого біологічного процесу – як клітини нашого організму перетворюють їжу на енергію.
how do the cells in our bodies convert food into energy? It's our next great discovery.
Це наше наступне велике відкриття. 100 найбільших відкриттів. Цикл Кребса.
To investigate the process, Hans Krebs broke open a group of cells by grinding a sample of animal tissue.
Для дослідження цього процесу Кребс розламав групу клітин, подрібнивши зразок тваринної тканини.
He collected the liquid,
Він зібрав рідину зі зруйнованих клітин,
then put the contents through a series of chemical reactions and measured the results.
піддав їх ряду хімічних реакцій і дослідив результати.
Slowly, a pattern
Почала вимальовуватися схема, що привела до визначного відкриття.
led to a remarkable discovery. From his measurements, Krebs determined that sugar molecules from digested food go through a cycle of various chemical reactions inside the cell.
Кребс визначив, що молекули цукру з перетравленої їжі проходять через різні хімічні реакції всередині клітини.
This cycle results in the production of energy-rich molecule ATP.
Цей цикл реакцій призводить до утворення енергетично багатої молекули АТФ.
This molecule provides us the energy we need to make us go.
Вона постачає нам необхідну для руху енергію.
And the cycle of chemical reactions is known as the Krebs cycle.
А цикл хімічних реакцій тепер відомий як цикл Кребса.
It was a milestone discovery in biochemistry.
Це було видатне дослідження у розвитку біохімії.
The Krebs cycle opened the door to a deeper understanding of how cells function in the human body,
Цикл Кребса відкрив шлях глибшому розумінню роботи клітин у людському тілі. Просто як наше наступне відкриття.
just like our next great discovery.